Анімація, якщо перекласти просто, це оживлення, одушевлення російською мовою. І мене дуже дратує, і я дуже не люблю, коли анімаційний фільм називають мультики, мультяшки. Ось за цю мультяшку я готов голову свернути. Яка мультяшка? Якщо пригадати кращі фільми, навіть радянська анімація, я не кажу про світову анімацію. Якщо пригадати фільми Норштейна, так це, яка ж це мультяшка? Це велике кіно. От, і у мене таке ставлення, то, що це відділ кінематографа, де, значить, за допомогою фарб, чогось ще, значить, руху, значить, художник може виразити свою ідею якусь.
Виставка Євгена Сивоконя «Кіно колаж». Ідея народилася доволі просто. Були колажі, їх показували в будинку художника, ми їх побачили і вирішили, що можна більш достойно показати ці роботи. Але, обдумуючи цей проект, ми вирішили додати все ж таки матеріали, які зберігаються в Довженко-центрі. Це взагалі особливість наших виставок. Ми в першу чергу показуємо кіно. Не в форматі кінотеатру, коли дивляться кіно від початку до кінця, а в форматі фрагментів, тематичних добірок. Наша експозиція – це, як правило, багато екранів. Великих, маленьких, середніх, іноді навіть стеля і підлога слугують екранами. І таким чином, значить, перше завдання було пов'язати колажі і фільми, кінематограф Євгена Сивоконя. Ми знали, що він людина заслужена, людина відома, він створив власну школу, він все життя віддав мультиплікації, анімації. Він прийшов працювати в творче об'єднання мультиплікації в 1961 році і попрацював на цій студії, яка потім стала «Укранімафільм» до моменту її ліквідації.
Ця експозиція мене дуже радує. Я вперше тут. Я просто я бачив фотографії, мені показували відео, люди, які займалися цим. Але це, коли це, значить, вже так реалізувалось, то мене дуже радує, значить, це приміщення і це відношення до художніх творів. І я просто радий, що я десь вже так, як то кажуть, на склоні літ мої роботи попали в таку експозицію.
Хотілося все ж таки подивитися на його творчість, ну, скажімо так, формально. Оцінити просто якість роботи художника, ідеї, які він вкладав в свої твори, і побачити зв'язок між тим, що він робив на екрані і що він робив для себе, наприклад, в колажах або в рисунках. І дивовижно відкрилася картина. Ми побачили, що таким лейтмотивом його творчості була ідея зобразити людину, не героїчну, не пафосну, так звану маленьку людину, але людину, яка має якісь здібності, які вирізняють її серед інших людей. Це не завжди те, що приносить їй успіх, можливо, навіть її травмує. Це людина, яка реагує на слова, на реакції інших людей щодо неї. Наприклад, в фільмі «Людина, яка вміла літати», такий чоловічок, нібито смішний, але потім він уже викликає не сміх, а дуже глибоке співчуття, бо він відкрив собі здатність літати. А всі, хто зустрівся йому на шляху, його шпиняли, не вірили в його дар, потім склали учену раду і постановили: літати ти не вмієш. І він втратив цей дар. Ось, власне, історія таких людей. Вони існують, вони не здаються, вони живуть серед нас. Це люди міста. І оцей міський простір, він розкривається і в фільмах, і в колажах. Причому спочатку ми бачимо навіть за назвами дощ, весна, тобто розуміємо, що якісь природні погодні явища, світло і ніч і день там зображені, але коли ми замислюємося, заглиблюємося, ми розуміємо, що це простір з якимись ознаками емоційними, притаманними саме людині, яка живе в цьому просторі. Тобто він може бути затишним, захаращеним, може бути ворожим.
З простору ми переходимо в наступний зал, де в цьому просторі з'являються істоти. Істоти, собаки, люди, от уже згадували ангели, святі, псевдосвяті. І вони є і в фільмах, і в колажах. І переходимо до наступної теми, що у цих всіх людей є, очевидно, якісь речі, якими вони володіють, і є дома, де вони живуть, і цей дім, ця ідея дому, вікна, дверей, це, між іншим, ще назви фільмів Сивоконя, і от образи в колажах. Але якщо подивитися на це так загально, то ми бачимо якісь структури, які нагадують грати. І серед цього поміщений колаж під назвою «Внутрішня несвобода». Люди, які живуть в цих клітинках, кліточках, клітках, загратованих просторах. І це все плавно перетікає в кадри фільму «Компромікс». Там уже немає ні людей, ні істот, ні структур. Є чиста формальна гра білого і чорного. Це абсолютний абстрактний експресіонізм, де вирішується головне питання. Світло бореться з темрявою. Що буде? Це драматично, це контрастно. А якщо біле і чорне змішається, то все стане сірим болотом. Тобто це фільм, який ставить філософське питання – бути чи не бути. І не дає відповіді, що краще. Там, боротися за світло, загинути в боротьбі, чи жити в сірому болоті без усяких зусиль. От такий от мотив також зустрічаються і фільми «Лінь» або «Рокіровка». У нас в Довженко-центрі збереглися оригінальна розкадровка цього фільму. Євген Якович Сивокінь сьогодні побачив і навіть здивувався, що вона збереглася. А також робочий матеріал до цього фільму. Кафкіанський сюжет «Людина перетворюється на рибу». Ну, правда, з таким радянським відтінком повчальним, що це так сталося, бо людина просто була лінива. Тобто потенційно могла б протистояти цьому, але цього не зробила. От, ну, насправді, не знаю, наскільки тут був сильним вплив взагалі радянської системи, ідеології, необхідності боротися з репертуарною радою, худрадою, яка приймає фільми. Про це докладно Сивокінь пише в своїх книжках і в своїх інтерв'ю розповідає, їх теж можна побачити на виставці. От, але дуже цікаво, що от Будучи в полоні, так би мовити, певної системи, він не був в полоні. Тобто його роботи розповідають про внутрішню несвободу, але він демонструє, власне, що він вільна людина, і він може гратися з цим, він може це долати, принаймні в своїх творах. І, власне, завершується весь цей ряд тим, що в цьому просторі з цими істотами, з цими проблемами і перешкодами живе сам Сивокінь. Його автопортрет у вигляді колажа, його інтерв'ю. Ну і останній зал ми так помислили, як зал слави. Ми зібрали там нагороди, не всі, але золоті, яскраві, сяючі. А поруч колаж, який умовно називається «Учасник фестивалів». Час його створення написано так: твір не закінчений, бо це просто силует людини, нашитий на біле полотно, і до нього приколоті всі значки і бейджики всіх численних фестивалів, якими учасником був Сивокінь. Тобто така от іронія, самоіронія йому притаманна. Тобто, з одного боку, блищать золото нагород, книжки про Сивоконя і купа. А з іншого боку, от такий от персонаж, учасник фестивалів, повертає нас на грішну землю. Вона прекрасна, вона смішна, недолуга, але це таке от місце, де живе Сивокінь. Кажу, повертає на землю, повертає в його світ, бо він цілком свідомо вважає, що мультиплікація або художня творчість – це спосіб створити світ, створити власними руками, байдуже з яких матеріалів, байдуже, що надихає, якісь, я не знаю, уламки чогось знайдені під ногами, або, ну, якісь яскраві радісні фарби. Правда, таких не дуже багато у Сивоконя. І замикає всю цю історію фільм, по-своєму легендарний, який одержав приз на фестивалі в Клермон-Феррані у Франції, фільм «Засиплий сніг дороги». Це історія, яка нас наскрізно проглядається через всю анфіладу залів. Це історія старої людини, чоловіка, який сидить вдома біля каміну, палить люльку і згадує своє дитинство. А теж цікава гра з простором, бо це простір людини, яка от тут зараз, і водночас він же живе в своїх спогадах маленьким хлопчиком. А дитинство його було прекрасним, була родина, були розваги, було місто, парки, і потім була війна.
І для мене це вже моє особисте враження від цього фільму. Це фільм про людину того покоління, про людей, про ціле покоління, яких ми називали дітьми війни. І тепер вони на старості років знову живуть в цьому стані війни, цієї трагедії. Сивоконя не можна назвати оптимістом, але він стоїк, філософ-стоїк. Він вміє посміхнутися, саркастично пожартувати, може тверезо подивитися на речі, і у нього є така от стійкість, якщо не фізична, то духовна, душевна, яка дозволяє йому бути активним, ще щось планувати, спілкуватися з учнями, організовувати виставки. Да. Одним словом, він людина жива, активна, дуже своєрідна, і мені здається, що ми створили такий творчий портрет і особистісний портрет Євгена Сивоконя цією виставкою, тим, як ми підібрали, з'єднали образи його фільмів і його творчих робіт поза кінематографією.
Сьогоднішній стан анімації, ну, він так викликає не посмішку, а таку гірку посмішку, скажімо так. І, до речі, я не розумію, чому наше телебачення рідне українське, воно нехтує українською анімацією. Тобто я переглядав багато каналів, я не спотикнувся об жоден український анімаційний фільм. Чому, я не розумію. Це для мене така велика загадка. Якщо так буде далі, то я не знаю, що буде. Ну, анімація, вона не помре. Це такий вид мистецтва, який виживе. Значить, попри всі негаразди, попри все, що там зараз коїться, про війну і про все інше, анімація буде, тому що це дуже сучасне мистецтво, воно буде лишатися сучасним ще багато-багато років. У мене такі сподівання є.